Перша зупинка від пристані скита Святої Анни.
Система желчный.
Тут знаходиться джерело. І паломники відпочивають.
Желчный потом потом поддерживает лимфу.
І далі будуть з молитвою підніматися аж до скита Святої Анни. Ось там знаходиться скит Святої Анни на вершині, де знаходиться стопа бабусі Господа нашого Ісуса Христа, Матері Богородиці Анни. Ось таке. Така капличка невеличка. Ну і обабіч самого монастиря знаходиться дуже багато скитів і келій монаших. І далі, далі в путі. По дорозі в монастир Святої Анни ми з групою вирішили повернути до відомого старця папи Яніса. Хоча це трошки вбік, і треба пройти, потім повернутися назад. Але ж зустріч з відомим старцем, його благословіння надзвичайно важливе для нашого буремного життя, коли борють всі пристрасті всіх, і треба з ними боротися. Тому як від свічка, від свічки свічка загоряється, так і благодать передається через її носіїв.
Надо по-другому выше было. Вот на той дорогой надо было идти. Дима, мы так не попадем.
Через її носіїв.
Дима, вон та дорога, которая идет по перемыслу. Вон она. Вот так и туда. Так мы не попадаем. Там есть дорога или там мне так кажется?
Вон написано.
Написано где я?
Ось написано по дорозі, піднімаючись на скит Святої Анни, ми вирішили завітати до відомого прозорливого старця папи Яніса. Про нього це, звичайно, окрема розмова. Ось. Бачите, на фірці так і написано Папа Яніс. Ось ця стежка веде до нього. Ми йдемо стежками Афону, читаючи Ісусову молитву. Папа Яніс був один із учнів Йосифа Ісихаста, прозорливий старець, який знає все, що відбувається в світі. Йому не треба зазирати ні в газети, ні не треба відкривати інтернет. Йому треба зазирнути в своє серце, і все він бачить.
Все, все прозріває і може всім зарадити і порадити, як далі жити, як не зірватися в прірву, в пекло православному християнину. Ось ми підходимо вже до келії відомого старця папи Яніса. Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй нас грішних. Вже на підході ми до Святої Анни монастиря.
Это для владыка Онуфрий старец дает.
Щойно ми мали зустріч з відомим старцем афонським папою Янісом. Він благословив нас, пригостив лукумом, а також ми розказали про нашу багатостраждальну Україну, багатостраждальну церкву. І він владиці Онуфрію благословив оцю іконочку, іконочку Божої Матері, щоб я передав. Тут з скиту Святої Анни ми приклалися до стопи Божої Матері і до чудодійної ікони. І зараз знов повертаємося вже на пірс, і там нас очікує катер, і ми повертаємося до монастиря святого великомученика і цілителя Пантелеймона. Благословіння Господнє на вас, Пресвятая Богородиця, спаси нас.